Ще тиждень тому на в'їзді у Хмельницький зі сторони Старокостянтинова стояв блокпост із протитанковими їжаками, бетонними плитами та наметами. Тепер кермувальники, які в'їжджають у місто, бачать зовсім іншу картину. Конструкції зникли.
Як я раніше їздив постійно по трасі, це дуже погано. Ну, деколи забуваєш і деколи можна було попасти в аварію. Вони не потрібні на даний час в Хмельницькій області.
Ну а для чого хлопці мерзнути мають? Вони можуть зайнятися якоюсь більш корисною роботою.
У меня внук там тоже под Херсоном, поэтому я знаю, что такое блокпост. Я бы не разбирала на данный момент.
Очільник Хмельниччини Сергій Гамалій розповів, за рішенням Ради оборони на в'їздах в обласний центр було облаштовано 6 блокпостів. Проте ще середини літа військові перестали їх використовувати, а водії нарікали на ускладненість руху, тому й вирішили конструкції демонтувати.
Зараз вважаємо, що воно вже не так актуально, як було на початку війни. Я впевнений, що наші військові якраз не дадуть дійти до нашої області. Тому було прийнято рішення не то, що самі блокпости розібрати, не то, що їх не буде існувати. У нас вони стають мобільними. В будь-який час, коли це потрібно, туди під'їжджає машина і розгортається мобільний пост. Це буде робитися дуже швидко і буде контролюватися і ВСП, і військовими.
Як зазначають владці, краянам не потрібно хвилюватися щодо безпеки у регіоні. Якщо виникне така потреба, блокпости розгорнуть у найкоротші терміни. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».